I don't need recipes, I am Ukrainian. Мар'яна. Що ти, Мар'яна, робиш?
Готує капусняк.
Капусняк з свіжої капусти, з квашеної капусти на куриному бульйоні. Ще ми добавим пшено. Сейчас надо его залить кипятком, чтобы оно не горчило. Так. Кидаємо капусту, капустину і картоплю, да? Так?
Так, і картоплю.
Дві штучки достатньо буде картоплі, да? Кубиками.
Можна трошки більше. Кубиками. Можна три.
Подивимось, це буде густе.
Буде дуже густе.
Угу. Ріжемо картоплю кубиками. Цибулю нарізана це цибуля. Як інтересно ти ріжеш, я так не вмію.
А так, щоб вона не розпалася.
О, ти молодець, так.
Потім докришимо ту частинку.
Ага. А в мене розпадається.
Ну, спеціально до це треба, щоб не розпалась.
Я так не можу. Угу. В общем, все так само, як борщ варимо, тільки без буряка.
Як борщ, так. Так.
Кидаємо пшено, замочене в кипятке. Капуста, картопля вариться. Так. Так, наливаємо олію. Там 2 столові ложки примерно. І туди кидаємо цибулю порізану. І трохи пізніше моркву на терку.
Моркву.
Це у нас зажарка буде. Зажарка завжди придає смак.
Так.
Кидаємо моркву. Трохи підтушить. І в каструлю.
Так.
А потім кислу капусту туди, да?
Ми можемо зараз до цього додати.
Давай. Угу.
Дамо квасну капусту.
Куди?
Сюди.
Каструлю? Ти будеш тушити?
Сюди.
Тушити?
Та, ми можемо протушити, вона сік свій пустить.
Так? Угу.
Вона буде така тоді соковитіша.
Добре. Як скажеш. Мар'яна додає квашену капусту. І буде в нас такий капусняк кисленький.
Угу. З кислинкою.
Кожен варить по-різному капусняк. Хтось додає томатну пасту, ми не будемо. Так. Ми додамо кроп, укроп.
В кінці.
В кінці кріп. Так, як по кріп.
Кріп. Ага. Думаю, достатньо може.
Достатньо. Ну. Може, сильніший вогонь?
Щоб не перегоріло.
Все, кидаємо.
Так.
Я говорю, кидаємо. Я ж знімаю, я ж не варю. Тільки Мар'яна все робить. А то ми пахали.
Ні, я.
Тобі так незручно.
Ні, нормально так.
Та от сюди, отак от давай, перекидай туди, давай, кидай.
Ага.
Отак. Що, Мар'яна, ще можна зробити? Ото картоплю зварити, так?
Так.
І додати туди
Цибульку, лук.
зажарку лукову і кабачки кругляшочками, так?
І кабачок тушений. Так.
Вегету. Кидай, кидай, все. Угу.
Більше так? А. Я думала так, аби красиво.
Все. Угу.
Мішай.
Мішай.
Так красиво порізала кабачки. Так зажарка то з картоплю буде, да? Це таке сате.
Так.
Сате у нас. Яна сьогодні як пчолка працює. Вон. Курині отбивнушки які красиві. Мука, яйцо, мука. Поперчили, посолили і, да, і на масло. Яка краса. Ну, Мар'яна, ти зробила як в ресторані. І суп такий красивий, і відбивнушки курині, і картошечка з цибулею, і кабачки, і салатик з дресингом. Ой, яка краса! Дякую, Мар'яна. Міла, мама.